Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Зараз буде ранкова поранка. Піду кролики вам своїх покажу. У нас сьогодні холодно. Вчора було тепло, але сьогодні холоднувато. Мої кролики. Все нормально. Мишечки мої сидять. Все хорошо. Тут малючки. Тут малючечки, красунчики. Отакі вже великі всі. Отут оці, що кроличка погана, от гарні, великі. Ми їх ложимо кроличку на їх. Я їх закрию, бо холодно на вулиці дуже. Кроличка моя так не відійшла. Отак лежить, задні ноги смиче. Ми ложимо її на кроликів, і вона їх годує. Подгодувати гарні такі кролики не хочеться портити. Баранишки, діточки, красунчики. Так все позеленіло, такий чесник великий. Козу не відпускала. Людей передають сніг, а в нас отаке. Собака десь утік. Отака в нас красота, зараз як дасть. Отака у нас погода, подивіться, ніяка. Все цвіте, сади цвітуть. О. Зараз мороз як дасть. О, така погода погана. О, такі сади в нас цвітуть, така красота скрізь. Подивіться. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я, миру на землі. До побачення, мої хороші.